До речі, нещодавно була новина, що били по Саках у Криму. Чи могли це бути снаряди Storm Shadow? І...
Ну, а це скоріше, це дев'яносто відсотків, що це вони, тому що, в принципі, на жаль, поки що іншої номенклатури, яка б могла дістати так глибоко, а у нас, на жаль, поки що немає.
і... Та-та. Угу.
Причому обстріли, скажімо так, стали більш інтенсивними Криму в якийсь момент.
Угу.
Я так розумію, що все ж таки ну, була інформація наприкінці літа про те, що виробника Storm Shadow, європейський концерн ем ді бі ей, це концерн, який виробляє і Storm Shadow, і Scalp G, і Taurus ракети, що нібито одна з європейських країн в рамках допомоги Україні розмістила у них велике замовлення, але не уточ-, не уточнювалась номенклатура озброєння. Я так розумію, що це було саме розміщене озб-, замовлення на ракети Storm Shadow і Scalp G, які отак от партіями надходять в Україну.
Угу.
Як тільки вони нам надходять, ми можемо побачити от таке, скажімо, певний проміжок часу, коли у росіян там, наприклад, в Криму починається такий гарячий сезон. Вони так, на жаль, у нас закінчується, але при-, я думаю, що буде приходити партіями, і це дуже добре, що цей вид озброєння, він нам постачається, ну, він виробляється, по-перше, в Європі, і постачається нам на регулярній основі.
От, та, це ми знаємо, що е, все-таки їхнє постачання відбувається. Це е, також і підтверджується їхньою ефективністю. Тобто це точний снаряд і, е, ну, наприклад, той самий «Нептун». У нас аналогів для підбиття ворога в Чорноморській акваторії так само вистачає. І, от, власне, для таких операцій розраховані. Так?
Ну, це, по-перше, ракета, от, наприклад, враження бункеру, який відбувся от саме в, біля Севастополя, ну, це взагалі класичне, можна сказати, використання даного типу ракети, оскільки має тандемну бойову частину.
Угу.
Це, ну, по-простому поясню, це спочатку снаряд, який, задача якого пробити залізобетонне перекриття, а друге, це вже бойова частина, яка детонує, коли цей снаряд фактично потрапив там, от як сталося, в бункер.
Угу.
І, ну, велика ефективність, там і великі доволі втрати були серед вищого військового командування у росіян. Ну, новина з генералом Герасимовим, на жаль, не підтвердилась, ну, але нічого, його час також настане.